Скрізь на городі і в саду вже видно, що наступає осінь. Вночі мінус 6, о, плюс 6, плюс 4, і вже, звичайно, все не хоче зеленіти, цвісти, але подивіться, ще в нас цвітуть ось так чорнобривці, і метелики, і бджоли знайшли себе. Знайшли тут, ага, отдушину. Багато-багато цвітуть чорнобривці, багато-багато різних комах. Дивіться, скільки метеликів, бджіл, шмеликів тут. Але вже осінь, да, осінь. А, з усіх усюд позліталися метелики на наші чорнобривці. Буквально на кожній квітці хтось сидить, хтось літає, хтось ласує нектаром. Бджолки, бачите? Мало що залишилось цвіте. Просто краса. Ще дика мальва буяє. Собі так в тіньочку заховалася і буяє красуня. Якщо з ароматерапією, фітотерапією ми вже знайомі давно, як споживачі, як користувачі, то з гідролатотерапією ми лише другий рік. І, звичайно, читаємо дуже багато книжок, довідників, але і робимо свої спостереження. Такий в нас урожай є на кордоні з сусідом. Йому не треба, він п'є, йому треба тільки горілка. А нам тут от через забор <laughs> нападало багато яблук. Ми обов'язково дуже гарний, ой, такий ароматний гарний сорт, такий, правда, використаємо обов'язково. І от ми вивчаємо не тільки властивості корисні рослин, ми вивчаємо ще і їх енергетику, їх, ну як сказати, як кожна людина. Трава, як людина, кожна рослина, вона має свій характер, свої якісь сильні, слабкі сторони. Це дуже цікаво з енергетичної точки зору вивчати рослини. Вивчати рослини з енергетичної точки зору ще набагато цікавіше, ніж їх властивості корисні. От, наприклад, троянда. Да? Всі знають, що це королева краси, що вона така унікальна квітка. От ми трошечки, трошечки, кілька буквально квіток ще назбирали сьогодні. У нас є невеличкий запас. За літо ми назбирали квітів, гідролату троянди є, а це квіточки такі буквально по одній штучці збираємо багатьох сортів.
З нашого трояндового саду нарешті він почав цвісти, набрався сили. Ми його садили лише навесні, хто не знає. От роздивляємося, які сорти в нас там, які квіти пахнуть, звісно, чудово, і гідролат буде чудовий. От, так ми по одній квіточці збираємо, збираємо, збираємо і до заморозків будемо збирати, щоб зробити ще трошки гідролату, коли він закінчиться. Так от троянда по енергетиці своїй, вона лікує душу людини, відкриває для любові, безумовної, просто щирої любові, не тільки от сексуальної або в стосунках, а взагалі, щоб серце людини було відкрите для любові. Бо дуже багато сердець зараз закрито. І люди саме страждають, тому що в них немає в житті любові. Вони шукають її, вони все роблять для цього, на тренінги ходять. А любові як не було, так немає. Ну не відчуває душа. Так от троянда дуже допомагає. Дуже допомагає відкрити серце для любові. Як гідролат, як ефірна олія, як квітка, звичайно. Троянда допомагає пережити втрати, горе, зраду, образу, тяжкі такі обставини в житті. І вона дуже допомагає печінці, якщо вживати, наприклад, всередину, дуже допомагає печінці переварити і позбутися гніву. Гніву, коли є такі обставини, коли людина зла на щось і не може відпустити, довго носить цей гнів в собі, і потім починає печінка хворіти, і душа хворіти, і, знаєте, ланцюговою реакцією дуже багато хвороб душевних і тілесних. Так от троянда якраз має таку енергетику пом'якшувати душу, виводити гнів і негативні емоції з душі і з тіла людини. Якщо говорити про чорнобривці, тільки глянути на них, і одразу зрозуміло, що на психологічному рівні вони виліковують від депресії, від сумних якихось думок, від якихось глибоких переживань, коли людина не впевнена в собі. На телефон сіла, і тут бджілочка, і на телефон сіла бджілочка з цього боку. Коли людина не впевнена в собі, коли людина розчарована в собі, коли вона не вірить в свої сили, коли в неї немає внутрішнього такого ресурсу для того, щоб якось рухатися гармонійно по життю, це дають чорнобривці. От вони дають це внутрішнє сяйво, цей теплий такий сонячний ресурс всередині душі людини. Крім всього іншого, і зір покращує дуже гарно, бо містить лютеїн, таку речовину корисну для зору. І лікує підшлункову. А підшлункова – це, якщо вона не працює нормально, це буде джерело алергії, підвищеного цукру або проблем з цукровим діабетом, наприклад. Це дуже важливо. Оце дивіться, який гігант виріс, яка велика квітка.
То кому не вистачає внутрішнього світла, внутрішнього вогню, такого, який не спалює, який зігріває, в кого депресія, страх чи слабкість душевна, обов'язково звертайтеся за допомогою, о, мурашечки, бачите, на квітці, за допомогою до цієї чудової рослини. Гідролат, чаї, приправи, все, що можете, все вживайте. Ось бачите, такий ніжний деревій. Це друг нашої крові. Гарно зупиняє кров, якщо якісь рани. Я би радила цей гідролат спробувати багатьом. В ньому якась така в ньому енергія. Він пахне, як цілий букет лугових трав. Такий маленький ніби, да? Такі листочки, оцей тисячолисник. Якась така в ньому енергія, знаєте, якась глибинна дуже. Якась така, навіть слова не підберу. Даже тяжко сказати. Просто раджу спробувати понюхатись, пропустити через себе оцю рослину. Вона варта вашої уваги, вона тисячоліттями вже вживається людьми. Вона ніби виймає з глибин ваших, якихось таких, знаєте, з таємничих, забутих якихось скарбничок вашої пам'яті, можливо, генетичної пам'яті чи підсвідомості. Вона виймає якісь скарби такі, про які ви не знали чи не підозрювали, чи, можливо, які боялися дістати. Знаєте, як оце маленька дитина боїться шкатулочку мами чи бабусі з скарбами відкрити. Ось чомусь ця квітка дає мені от саме такі відчуття, що це якісь такі скарби, безумовно потрібні всім, але до яких ми боїмось доторкнутися. Це в книжках не пишуть, це моя така власна думка чи відчуття стосовно цієї рослини. От, наприклад, ялинка і сосна, здається, дві хвойні рослини, і вони ростуть на одній землі, в одній кліматичній зоні, але мають абсолютно діаметральну енергетику. Ялинка – це такий в лапках дерево-вампір, в лапках вампір, бо вона всмоктує в себе негативну енергетику. І взагалі, не радять, наприклад, багато ялинок садити біля будинку, де живуть люди. А сосна навпаки, це дерево-донор позитивної енергії, і до нього можна звертатися по ресурс життєвої енергії. І гідролат, і чайочок, і в свіжому вигляді ця рослина дає цю енергетику, щедро дає цю енергетику людям.
А якщо ви запитали, які рослини, ну, як мінімум з тих, з якими ми маємо справу і з яких ми робимо гідролат, які рослини мають найбільшу життєву силу, які можуть дати нам ресурс для виживання, для боротьби з обставинами, з якимись перешкодами, складнощами в житті, страхами, то я би сказала, це хрін обов'язково. Я вже про нього розказувала дуже багато разів. І ще подивіться, йому присвячено багато постів наших, бо він того вартий. На нього не звертають уваги, можливо, не розуміють, але це в нього життєва сила, скільки не коси, скільки не рубай, скільки не ріж його, а він росте і росте, росте і росте, і з коріння навіть малесенький шматочок корінця залишиться, і він буде рости і рости. Ніби злісний такий бур'ян, але якщо ми говоримо про життєву силу, і саме ще й чоловічу силу, не тільки для жінок і для дітей, а іменно життєву силу, силу продовжувати рід, силу жити і виконувати свою життєву програму за будь-яких обставин, це, звичайно, хрін. І ще дуже так можна було би повчитися і взяти собі на замітку ще дві рослини. Це топінамбур, про який вже теж багато разів розказували, і амарант. В нашому вигляді це буде амарант зелений закинутий щириця, але амаранту буває багато сортів. Саме сьогодні робимо ще нові партії амаранту, щоб вистачило всім бажаючим, поки люди розчуняються і зрозуміють, який це скарб, то щоб в нас було достатньо в запасі. Скільки його не коси, він буде з розетки знову і знову рости, знову і знову рости. І визрівати дуже швидко. Уявіть собі, що одна така рослина дає за сезон з одної рослини мільйон насінин. Мільйон насінин. Тобто, якщо на весь город висіється хоча б і визріє одна рослина, то все, то ти не позбудешся цього бур'яну. Він як ніби бур'ян, але якщо ми візьмемо як рослину корисну, сподіваюся, ви читали його властивості, що це просто їжа 21 століття, що це неймовірно корисна рослина з абсолютно унікальними властивостями. От є вони ще більш зелененькі, де більше буде соку, а бачите, більш коричневенькі. Там, де більш коричневенькі, дивіться, вже визріле насіння. Ну, воно приблизно розміром з макове, а може навіть і менше. І от таких мільйон насінин з одної рослини. Якщо в мене тут невеличка галявинка, спеціально косили ми в інших місцях, а тут залишали спеціально, щоб вже було ще, щоб ми могли зробити. Бо рук вже не вистачає за сезон. Деякі рослини так не ростуть, не такі терплячі, не такі витривалі. І мусиш їх хапати тільки тоді, коли можеш, коли є можливість по часу і по погоді. А цей от такий витривалий, це ми думали про нього минулого року, але нарешті цього року змогли ми трошечки зробити.
З цього роблять кашу, борошно, використовують в їжу дуже-дуже багатьма способами. Ну, а в нас це гідролат.